На календарі двадцять перше серпня, п'ятниця. Сонце зійшло о п'ятій годині п'ятдесят шість хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят три хвилини. Тривалість дня тринадцять годин п'ятдесят шість хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде восьма місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Матвій, Ірина, Марія, Іванна. Вітаємо їх з Днем Янгола. Часто саме двадцять першого серпня досить сильний вітер. Якщо погана погода цього дня, негода протримається до бабиного літа. А ось якою буде погода двадцять першого серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять сім відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від тринадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять чотири двадцять сім градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять два двадцять п'ять градусів тепла. Максимальна температура цього дня тридцять вісім з половиною градусів тепла була зафіксована у двохтисячному році, а мінімальна вісім з половиною градусів тепла у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Це був прогноз погоди, а далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки двадцять першого серпня? Овни. День сприятливий для спілкування, нових знайомств, встановлення ділових контактів. Не виключна поява впливових людей, які нададуть допомогу у ваших починаннях. Нове знайомство вплине на подальшу долю. Тельці. Сприятливий день для активних дій у сфері бізнесу. Підвищення життєвого потенціалу може позитивно позначитися у сфері професійної діяльності, на відносинах з друзями і взагалі на подальшу долю. Близнюки. Не виключно, що цей день піднесе вам сюрпризи та подарунки долі. Сприятливий день для ефективних дій у сфері бізнесу, комерційних операціях, торгівлі. У працівників бюджетної сфери з'явиться можливість піднятися на сходинку вище по службових сходах. Раки. Підвищення життєвої активності може сильно вплинути на професійну діяльність та на стосунки з друзями. Будьте обережні і зважуйте кожен крок. Можливо, вас чекає щастя. Не пропустіть свій шанс.
Леви. Швидше за все, на роботі і вдома відновиться стабільність. Зірки рекомендують тверезо оцінити дійсність і чітко визначити свої можливості. Прагнення відстоювати свої погляди і переконання, прямота і відвертість заважають вам думати про власний прибуток. Постарайтеся стримати бажання покрасуватися. Діви. Сприятливий день для активних дій у сфері бізнесу. Підвищення життєвого потенціалу може позитивно позначитися на результатах комерційних угод і торгових угодах. Терези. Сприятливий день, вірогідні фінансові надходження, удача в сфері професійної діяльності. Прорахуйте свої можливі витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Скорпіони. День несе в собі тенденції попередніх днів і, ймовірно, загострення відносин з оточуючими. Володіючи вродженим почуттям справедливості, будь-яке її порушення ви будете розглядати як сигнал до протесту. Якщо ви не зумієте проявити обачність у справах, тактовність та дипломатію, то можете ненавмисно налаштувати проти себе людей. Стрільці. Сприятливий день для активних дій у сфері бізнесу та торгівлі. Ймовірно, у жінок-стрільців з'явиться можливість піднятися на сходинку вище по службових сходах, а ось в особистому житті не виключені ревнощі або необґрунтовані образи. Козероги. Життєвий рівень, особиста чарівність мають тенденцію до підвищення. Не виключено, що вам вдасться поліпшити своє фінансове або суспільне становище. Однак через упертість або зайву наполегливість вірогідні непорозуміння з колегами. Водолії. Можливо, вас чекають великі і приємні зміни, якими буде ознаменований весь наступний тиждень. Вони можуть бути пов'язані з дітьми, творчістю, особистим успіхом. Рекомендується сьогодні починати реалізацію своїх планів. Риби. День несприятливий для будь-якого роду контактів. Не варто призначати на цей день ділові зустрічі або запрошувати гостей. Не виключено, що ваші дії будуть носити непередбачуваний імпульсивний характер, що спровокує сімейний конфлікт. Особливо важко можуть скластися стосунки зі старшими родичами. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!